Ураган вдома не зміг перемогти останню команду чемпіонату. У баскетбольному трилері Говерла на виїзді здолала Кривбас. Спортивно-мистецьке свято «Воїн року» вдруге відбулося у Івано-Франківську. Ураган вдома не зміг перемогти останню команду чемпіонату «Спортлідер Плюс». Більше того, саме у Івано-Франківську гості з Хмельницького здобули перше виїзне очко за два роки виступів у екстралізі. Зустріч команд завершилася з бойовим рахунком два два. Саме гості забили першими. Вже на першій хвилині лік голам відкрив Сондак, якого господарі загубили у захисті. Тим не менш, у статусі наздоганяючих Ураган був недовго. Рівновагу після розіграшу кутового відновив Євген Валенко. У другому таймі гості знову грали другим номером, а господарі раз за разом створювали гольові моменти, які, щоправда, реалізовувати не вдавалось. І лише за чотири хвилини до кінця гри стрімка атака у кілька передач завершилася заграванням Петра Шутурми, який таки вивів свою команду вперед два один. У відповідь спортлідер взявся загравати п'ятого польового, і це принесло бажаний результат. За півтори хвилини до кінця гри Федьку одним дотиком вдалося знову зрівняти рахунок. Таким чином господарі збільшили відставання від львівської енергії та підпустили до себе «Локомотив». У суботу івано-франківці прийматимуть луганську Л Т К.
Ну, я скажу, что каждый кузнец своего счастья, поэтому э, сегодня самая отвратительная игра, наверное, из всех игр, которые мы играли. Вот самая плохая, вот именно по движению. Я считаю, что вина, значит, на мне, потому что я не смог их заставить настроиться в полную, в полную боеготовность, поэтому вот такая игра и получилась, да, при таком, как начали, как говорится, так и закончили. Поэтому то, что начали, хреново, так же самое. Ну, это вообще ужас. Сегодня, сегодняшняя игра, это просто, я такое еще не видел. То есть, не знаю, буду общаться, надо усиление нам, потому что так дальше продолжаться не может.
Команда здобула перше виїзне залікове очко за два сезони на виїзді, тому враження дуже приємні. Ну, більш за все мене сьогодні приємно вразило це мої хлопці, які за сьогоднішню гру на виїзді створити стільки гольових моментів, це тільки, ну, хвала їм. З реалізацією було, було б реалізація чуть вище, я думаю, що гра була б дещо спокійніша.
Дублери «Урагану» здобули другу домашню перемогу в сезоні. Вдома івано-франківці впевнено здолали житомирський «Інбев» сім один. Проти досвідченої четвірки суперника господарі грали другим номером, розраховуючи на швидкісні контратаки та стандарти. І ця тактика спрацювала. У першому таймі дракони забили тричі. На початку другої половини гри гості змогли відквитати один гол. Натомість прикарпатці забили ще чотири рази. У підсумку друга команда «Урагану» здобула найрозгромнішу перемогу у цьому сезоні, і підопічні Івана Скіцька йдуть на новорічні свята на третьому місці зони «Захід».
У баскетбольному трилері Говерла на виїзді здолала Кривбас. Переможця вдалося виявити лише у овертаймі – вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять. У ході гри криворіжці лідирували в п'ятнадцять очок, однак лише в останній чверті розгубили перевагу та дозволили супернику, в складі якого не зовсім вдало дебютував Кевін Томпсон, все ж перевести гру в овертайм. Додаткову п'ятихвилинку краще провела Говерла, яка після влучних кидків Джулія Мавунги і Павла Ревзіна відірвалася від суперника. Саме цей ривок став вирішальним і приніс ведмедям шосту перемогу в сезоні. Без замін усі сорок п'ять хвилин відіграв форвард Говерли Шеймус Бокслі, який оформив солідний дабл-дабл – двадцять два очка та шістнадцять підбирань. У турнірній таблиці Суперліги прикарпатці піднялися на п'яту сходинку і очікують на виїзне дербі з Львівською політехнікою.
Хочу высказать большое уважение команде Кривой Рог. Они боролись, очень здорово играли, настроились. Я не владел информацией, что не будет играть Пантич, но однако знаю, что игроки владели этой информацией и, наверное, это на их настрой, на их отдачу повлияло. Мы не могли собраться три четверти, ни одной четверти мы не выиграли. И только благодаря большим усилиям выиграли четвертую четверть и вышли в пятиминутку. Также благодаря нашей команде мы смогли переломить этот ход встречи, но с такой игрой я не удовлетворен игрой в защите. И
В очікуванні капітана. Як відомо, через травму, отриману у Миколаєві, капітан Говерли Тревіс Пітерсон вибув з гри приблизно на два місяці. На пошкоджену ногу американцю навіть наклали гіпс. Його легіонер носив впродовж двох тижнів, тож у грі допомогти одноклубникам Тревіс, звісно ж, не міг. Наразі гіпс зняли і розпочалася подальша реабілітація від отриманої травми. Для програми «Час спорту» лідер Говерли ексклюзивно поділився враженнями глядача, а не гравця івано-франківської команди.
I'm, I much rather play for sure. I'd much rather practice than play.
Звичайно, більше мені хочеться грати, бути на майданчику, аніж залишатися у стороні.
Um, but it's a different view, you know. It'll, it'll I could hopefully help out coach a little bit and see different things maybe from the bench that I saw from the court earlier, but help him out that way.
Але я стараюся допомогти тренеру і у нинішньому стані. Можливо, щось десь підказати, донести своє бачення гри команди.
And we'll see. I mean, there's different views though.
Разом з тим Тревіс зізнався, отримана травма найсерйозніша за час його професійної кар'єри. Підтримує травмованого ведмедя у Івано-Франківську його дружина. Обоє не нудьгують, адже сім'я Пітерсон очікує поповнення.
Yeah, very, very good.
Наразі ми у приємному очікуванні і дуже добре, що переживаємо цей час разом.
We're all, we're both excited. We're really thrilled. Uh, can't wait, you know, for April to come.
Ніяк не дочекаємося народження нашого малюка.
So it'll be exciting.
Батьком Тревіс Пітерсон стане вже у квітні наступного року, а на майданчик, якщо залікує травму, повернеться наприкінці січня. На ентузіазмі довго не протягнеш. Ця фраза як ніколи актуальна для жіночого баскетбольного клубу «Франківськ». У західній зоні чемпіонату України серед команд першої ліги місцеві спортсменки здобули сім перемог у восьми матчах. Останні дві гри Франківськ провів у Рівному проти Сузір'я. Щоправда, поїхали туди лише п'ять баскетболісток. На розташування більшого складу у команди немає грошей.
Одержавши свою зарплату в спортивній школі, я повіз п'ять дівчат на останній тур. І в першій грі ми перемогли з рахунком дев'яносто сім сімдесят п'ять. У другій грі, ну, не без допомоги суддів, ми залишилися в чотирьох ще на початку чет- третьої четверті, бо за п'ять фолів Вікторія Сузік е, о, м, дискваліфікована. І виходить, в чотирьох все ж таки з мінус вісімнадцять скоротили до мінус три. Ну, на жаль, кінцівка була явно, е, м, судді е, не дали нам можливість виграти.
Тим не менш, перше коло у своїй зоні Б К Франківськ завершив на першій сходинці. Однак грошей на подальше існування клубу немає. Не розрахувалися у команді і за попередні заборгованості.
Команда лишилася е, ну, м, без фінансування і, по суті, е, два останні місяці, листопад і грудень, е, прийшлося, ну, дуже нам прийшлося важко, прийшлося зичити кошти, позичати, власну зарплату тратити на те, щоб команда просто не перестала існувати.
Проблеми з фінансами, каже Юрій Процик, пов'язані зі зміною виконавчої влади в області. Наразі ясності щодо майбутнього клубу немає. Однак, за словами тренера, нові управлінці ОДА пообіцяли віднайти кошти для утримання жіночої команди вже з наступного року. Спортивно-мистецьке свято «Воїн року» вдруге відбулося у Івано-Франківську. Мета акції – об'єднати всіх спортсменів, тренерів, меценатів Івано-Франківщини у одну дружню родину. Відтак нагороди отримали близько сімдесяти представників бойових єдиноборств – від дітей до досвідчених бійців. Для чотирнадцятирічної Анастасії Галюк рік, що завершується, приніс найбільше перемог та високих результатів. Дівчина займається кунг-фу, ем ем а та ушу саньда. Саме в останньому виді спорту вона перемогла на турнірі в Житомирі.
Мені стало цікаво, як дівчині, щоб е, захищатися на вулиці, щоб е, ну і мені взагалі просто подобається спорт і хочу мати якісь хороші результати.
А от п'ятнадцятирічний Андрій Гринюк нещодавно виборов перше місце на чемпіонаті України з ем ем а. У фінальній сутичці суперника переміг больовим прийомом. Та отримання медалі, каже хлопець, лише початок його кар'єри. І не лише бійцівської.
Ну, займаюся для себе, для спорту, щоб бути фізично сильним. Моя мета – стати майстром спорту, відкрити свою групу. Я не хочу не тільки займатися, а тренувати інших.
Нагороди «Воїн року» вручили в одинадцяти номінаціях. Вперше пам'ятні статуетки отримували діти, які ще не беруть участі у чемпіонатах України, однак мають перспективу в майбутньому стати одним із кращих. Загалом, підсумовують організатори, свято вдалося. Допомогли і меценати.
Вже нам почали допомагати меценати, тобто вони підключились до цього свята, і за рахунок їхньої ж допомоги буде сьогодні вручено нашим спортсменам нагороду. Це є воїн-патріот, от, бойовий хортинг в лиці Шила Олексія, от, ну і також міський спорткомітет Віталій Васильович Матешко. От, ну і звичайно, що було би без, ну, тяжко провести свято, якщо б не, не, нам не допомагав Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника в лиці професора Яцьва Ярослава Миколайовича.
До речі, свято «Воїн року» не обмежився лише врученням нагород. Для гостей заходу підготували шоу-програму. Були танці, співи та показові виступи спортсменів.
На шкільному турнірі з футзалу імені президента ен еф ка «Ураган» відбулися матчі однієї восьмої фіналу Малого Кубка. Нагадаю, за цей трофей бореться команда, які на першому етапі посіли у своїх групах треті та четверті місця. Так, школярі з Крихівців здолали вихованців другої гімназії нуль шість. За рахунком один вісім друга школа без проблем розгромила школу номер шістнадцять. У своїй грі, кажуть переможці, рівняються на дорослу команду «Ураган».
Я би хотів грати за е, е, команду «Ураган». Це сильна команда, вона перемогла була Кубок України по футзалу виграла. І мені подобається ця команда.
Найбільш напруженою виявилася боротьба з сьомої та шостої шкіл. Лише один забитий гол визначив ім'я переможця. Ними стали якраз гравці школи номер сім. Безкомпромісно сперечалися за вихід у наступний раунд малого кубку і представники сімнадцятої та восьмої шкіл. Та стараннями свого бомбардира Максима Юндіна перемогли саме перші – три нуль.
В школі, проти якої ми грали, вони були не дуже зібрані, і це призвело до того, що ми виграли. Був пресинг. В перші хвилини вони почали пресингувати, а потім, коли забили перший гол, вони вже не змогли нічого зробити.
Незважаючи на поразку, у гравців восьмої школи від турніру залишились найкращі враження. Кажуть, у наступному році хотіли б спробувати виступити краще.
Ми не можемо, ми захотіли, ми старалися просто грати, не змогли просто. Турнір дуже класний, було дуже гарно грати з кимось своїми друзями.
Чвертьфінальні двобої малого кубку президента ен еф ка «Ураган» розпочнуться вже наступного року, п'ятнадцятого лютого. Підсумки року провели у центрі підготовки чемпіонів «Золотий дракон». Змагальний сезон таеквондисти завершили святковим карнавалом та частуванням солодощами і фруктами, а ще роздачею персональних нагород кращим бійцям клубу. дві тисячі тринадцятий рік, каже керівник «Золотого дракону» Ігор Йосипів, був успішним, адже представниця клубу Діана Жолобайло прийняла участь у чемпіонаті Європи, були призери і на всеукраїнських першостях.
Пилипенко Сергій, Григораш Микола, два майстри спорту. От. І три кандидати в майстри спорту – це є Мартинюк Владислав, Онуфрак Олександр і Гурик Богдан та Фент Михайло.
Серед кращих бійців клубу чотирнадцятирічний Михайло Фент. Школяр цьогоріч здобув дві бронзи на чемпіонатах України.
Ці змагання були в Сімферополі і в Вінниці. В Сімферополі у мене в категорії було десять чоловік, а в Вінниці було сім. Мені дуже подобається цей, цей вид спорту, я з ним буду, буду далі займатися.
Привітати юних спортсменів з новорічними святами прийшли і представники міської організації партії регіонів. Кажуть, незважаючи на нелегку політичну ситуацію в країні, дітей не можна залишити без подарунків та позитивних емоцій.
Багато людей зараз закликають, тобто не ставити ялинки в центрі міста, там, не робити акцент на новорічні свята. Ми все ж таки не хочемо дітей залишити без новорічних свят, без новорічної ялинки, без Діда Мороза, без подарунків. Тому це не перша наша акція. Взагалі триває зараз українська акція «Даруємо свято, новорічне свято дітям».
Окрім спортсменів, активісти партії регіонів навідуються з подарунками до школярів та вихованців інтернатів.
Активні не лише на трибунах. Вболівальники народного футбольного клубу «Ураган» навідалися до Бурштинського центру соціальної реабілітації для дітей та молоді. Тут допомагають адаптуватися до життя в суспільстві майже трьом десяткам вихованцям з вадами розумового та фізичного розвитку. Гості приїхали з солодощами, канцтоварами та цифровим фотоапаратом. Гроші на подарунки зібрали у своєму фанатському середовищі.
Нехай про фанатів не думають, що це якась організація, м, яка м, асоціюється переважно з людей, з якимось хуліганами. Ми хочемо показати, що фанати – це е, га- об'єднання, по-перше, людей, які м, можуть направити свою енергію е, на якісь добрі справи. Тобто хотілося б також, щоб інші фан-клуби, можливо, взяли з нас приклад.
Разом з вболівальниками до Бурштинського центру приїхав гравець «Урагану» Андрій Сімка. Каже, не міг проігнорувати добру ініціативу фанатів.
З задоволенням відгукнувся на їхнє запрошення, тому що це перш за все ми їхали до дітей, яким потрібна підтримка, яким потрібна перш за все увага. Ну і, звичайно, подарунки. Від, мені от вже, я вже не в дитячому віці, але, але до, до сих пір інтересно, приходить Свято Миколая, завжди цікаво, що там, що приніс Миколай. В принципі, подарунки отримати завжди цікаво.
У самому центрі згадують, саме вболівальники «Урагану» були одним із перших, хто підтримав соціальну установу одразу після її створення. Тоді подарували вкрай необхідний спортивний інвентар, який вже дав хороші результати для дітей.
Якраз ми використовували оці, цей весь інвентар, і просто навіть батьки звернули увагу, що наскільки діти змінилися, коли з дітьми займатися, коли проводити. Але ще треба мати чим займатися, правда? Коли ми вже мали чим займатися, у нас дуже гарні великі результати. Що увага, кожен потребує, наш світ, ми всі потребуємо уваги, а тим більше люди такі з обмеженою можливістю, тим більше для них потрібна увага.
Тепер вже ураганівці запросили юних бурштинців до себе у гості. Зокрема, хотіли бачити їх на одному з домашніх матчів.